Ну, що це таке? Що це? Це андроїд магнітола? Ні, це штатна магнітолка у Infiniti QX60. Саме про андроїд магнітоли сьогодні піде в нас мова, бо, чесно кажучи, їх настільки багато, але як підібрати андроїд магнітолу? Ну, для мене було, знаєте, в мене була справа, наприклад, там, з автівками, у яких є Android Auto чи CarPlay, я там просто вмикав свій смартфон і все було добре. Але у даному випадку, що мені робити? В мене є така собі думка. На Aliexpress є багато варіантів, і, наприклад, на TECHNOZON Україна, на моєму іншому каналі, мені дуже багато писали у коментарях, які магнітоли купити. Ми сьогодні починаємо цикл, це буде така, знаєте, багатосерійна <laughs> така справа, бо спочатку я хочу, знаєте що, я хочу поїхати до нас на авторинок і подивитись, що вони предлагають, а потім подивитись, скільки воно коштує, і, можливо, купити це на Aliexpress дешевше набагато, а потім встановити тут. Якщо цікаво, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Звісно, ми будемо обирати щось таке для народу за нормальною ціною. І враховуючи те, що, наприклад, у Infiniti QX60 стоїть акустика Bose, в мене навіть у багажнику стоїть сабвуфер Bose, так, ну, вибачте, використовувати це неможливо. Коротше, поїхали, подивимося, що є у наявності. Так, хлопці, я, коротше, на авторинку. Тут є у нас ось такий магазинчик. І є два варіанти. Я вже поговорив з хлопцями. Вони мені... Що ви мені там пропонуєте, Teyes чи Sigma, так? У нас є Teyes чи Sigma. Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, бо сьогодні ми стартуємо. Я такий, щоб заказати Teyes, бо більш відомий бренд, в принципі. Мені дали тут вже встановщика контакти, зараз поїду, зараз подзвоню йому, поїду, оберу щось. Ну, Teyes дуже цікавий варіант, бо підтримує ще й Android Auto, дротовий. А ми ж знаємо, що для нас дротовий Android Auto – це дуже важлива річ. Коротше, давайте так. Я обрав якийсь 4х32, зараз даю задаток даю. І їду до встановщика подивитись, що він нам скаже. Алло, доброго дня.
Добрий.
Артем, мені дав ваш телефон, я був на авторинку. Мені дали по установці, В'ячеслав дав мені ваш телефон. Я хочу встановити собі у Infiniti QX Teyes хочу встановити.
Да.
І він сказав, щоб я під'їхав до вас і ви, ну, поговорили з вами, бо нам треба з'ясувати, чи потрібно мені ще задню камеру брати, бо в мене штатна, і чи будуть працювати USB-шки штатні.
Ой, это на 100% я вам ответить никак не смогу. Узнавать в комплектации, есть ли переходники. Если переходники есть, тогда 50 на 50. Потому что не всегда это работает. Переходник под штатную камеру. Но опять, если вы берете TI, у вас штатная камера будет показывать отвратительно на большом экране. Это тоже надо.
Тобто ліпше замінити, так?
Ну, лучше, да, сразу HD-шную поставить, и картинка будет хорошая, не надо будет никаких изобретений изобретать в плане переходников и так далее.
Ага. Тобто.
А по поводу USB-шек, это все в комплектации. Будет этот комплект проводки переподключения или нет, и заявлен, или работоспособность непосредственно штатного USB или нет. Если мы возьмем, допустим, Mazda, там, где блок отдельный USB-шки, не просто USB как бы дырочка, а именно блочок полноценно AUX USB, и там еще картридер дополнительно. Такие работать не будет, такое хоронится. Все USB-шки будут выкидываться непосредственно в бардачок как дополнительные разъемы.
Ага, добре. А, коротше кажучи, він мені обіцяє, що він доставить десь там на понеділок ту магнітолу. І...
Я сегодня последний день работаю, потом ориентировочно выхожу с 15-го.
Охо-хо, проблемка.
Січня?
Січня, так.
3 ти... Зрозуміло.
Дякую, дякую. Буду тут.
Да, не за что.
Дякую. Ладно, добре, будемо шукати. Дякую.
Хорошо, да, до свидания. Не за что.
От такої. От такої. Ще встановку потрібно знайти. Оце так. А як її знайти у Запоріжжі?
Зараз будемо думати, вирішувати, що.
Доброго дня. А скажіть, мені там В'ячеслав дав телефончик по встановці на Infiniti QX60 TS. Він сказав, щоб я там до вас під'їхав, щоб ми вирішили там, ну, там по камері і по штатним місцям, там, що там. І замовили, можливо, відразу. А ви скільки там будете і куди під'їжджати? Я зараз тут на СТО з бампером займаюсь, десь приблизно через годину буду. Поки їдемо до встановщика, давайте так розберемо, яка ж тут система стоїть. А тут у нас стоїть звичайна, вона дуже застаріла з низькою роздільною здатністю. І, чесно кажучи, функціонал цієї системи просто-напросто, ну, гальмо повне. Ви можете подивитись в нас економію палива, ви можете подивитись період обслуговування, ось, будь ласка. Далі, тут у нас є статус. Це все практично. Якщо сеттінси, ну ми тут по аудіо можемо щось задати, бо тут класна мультимедійна система. Але уся мультимедійна система складається з того, що тут у нас є диски, є в нас у бардачку, десь там, ні, у нижньому. Є в нас у бардачку, де там бардачок, нижня ланочка? Ага, ось, будь ласка. Є в нас там вхід RCA і є в нас USB-шечка з просто з автомобільним живленням. Є керування кліматом, і все, більш тут нічого немає. Само по собі воно тускле гальмо, яке мені не подобається. Це єдина слабка ланка цієї автівки. Тобто це в нас ну, оця мультимедійна система. Так, вони були з іншими мультимедійними системами, але дуже дивно, що саме на цій комплектації, коли тут практично усе максимальне, тут у нас і підігрів руля, і електроруль, і там і круїзи контролю, усе в це є, а оця фігня це просто-напросто, ну, знаєте, такий іспанський сором. Коли там, знаєш, дивишся на неї, соромно тобі. Що в нас тут? Більш нічого немає. Ну, дійсно, і вона навіть не тач. Тобто ти повинен цим дрючком щось робити. Мені це не подобається. Тому давайте будемо вже реалістами і будемо її замінювати і розуміли, чому ми її замінили. Так, в нас мета TS поставити.
Мгм.
Ну, відразу, я так розумію, камеру ми міняємо.
Да.
Бо там вона фігня, як мені сказав там попередній встановщик, але він не працює там, що камеру треба замінити, бо навіть штатна, якщо вона підійде, то буде якість просто фігня.
Мгм.
Повна, так?
Да, все правильно.
Так, це ми міняємо.
Мы заменим штатное место, кубик такой же, будет смотреться точно так же, как и было.
Ага. Добре, добре. Та ні, натисніть воно ще раз, воно поїде вниз. А, все. А потім, що ми можемо ще встановити? Передню камеру можемо?
В комплектацию ТС есть датчики давления в шин, есть круговой обзор и передняя камера.
Так. В мене вони стоять. В мене є штатне місце під передню камеру.
Мгм.
Ми можемо встановити передню?
Конечно, можем. Но передняя камера будет включаться только на планшете, приложением включать.
Ось. Я зрозумів.
Да.
Ось вона. Можемо встановити, так? А щоб камери 360 були?
Тоже делаем, устанавливаем.
А скільки це буде коштувати мені?
Комплект стоит 33 или 35 тысяч.
Це 360.
Да. 6 тысяч работа, 2 дня.
З TS.
Да.
33.
Можем сейчас посмотреть.
Це, а без 360?
16-17 тысяч обычно они стоят серии CC3 с беспроводным CarPlay и голосовым управлением.
От, та ну його нафіг той 360, <laughs> чесно кажучи.
Ну, вы спрашиваете, я говорю, что
Слухай, я готовий дати завдаток і сказати, скажи мені, коли приїжджати.
давайте выберем, если на эту модель под эту рамку.
Ну, начебто було. Ми дивились з В'ячеславом, начебто було. Саме під QX60 був. Саме CC3 і саме під цей модельний ряд.
В комплектации у нас только камера, да? Бампер это не с этой машины. 360 тут нету с завода.
Немає.
Усилитель, сабвуфер.
В мене стоїть Bose.
Все, но это важно.
Так, в мене стоїть Bose. Тут знаєте, як вийшло? Це максимальна якась комплектація, але з такою фігньою, бо фіговим тим екраном. Бо були у штатні, я бачив, там великі такі досить нормальні екрани були.
Угу.
Це вони поставили. І стоїть музика нормальна. Чому так, не зрозуміло?
Давайте выберем.
А можна її тут кинути? Чи тут хтось буде виїжджати?
Конечно. Можно, можно.
Пішли.
Алло.
Круто у хлопців. Не знаю. У Запоріжжі, якщо добре встановлять, я вам у опис під цим відео ссылку кину. <laughs> Посилання, так, посилання закину. У вас є якийсь там Інстаграм?
Так.
Я вам закину потім під відео.
QX год.
15-й. Тримай конфетку, лисиця. <laughs> Красиво у вас тут прям професійно. Така студія-студія.
Мы делаем хорошо.
А?
Мы делаем хорошо.
Ну, то й добре. Бо цей фінік мені дістався дуже-дуже дешево. Там хлопець думав, що в нього великі проблеми. Ми його розібрали весь. Ми тільки забрали з СТО. Там тільки два болта злізало на верхніх опорах, він тарахтів, як зараза. Ми два болти змінили, два болти, там ще деякі тяжкі, і коробку замінили. <laughs> І все. Ну, коробка — це не така маленька проблема.
Так.
Це, знаєш для чого? Ну, скажи мені, будь ласка, зараз, щоб мої підписники знали, що ти знаєш.
Це зореліт.
Це для чого? <laughs> Взагалі. Ну, дивись, тут лінза є. Для чого?
Так.
Для чого це?
Щоб дивитися на зорі.
Так, що ти правильно написав. Що ти правильно сказав. Напишіть лисиці, що це за штука.
Тепер ти розкажи, лісиці, що це наш.
Це для того, щоб встановлювати кут нахилу фар, так?
Да?
Так, бачите, я мамкін автоексперт.
Вгадав, вгадав.
Та ні, не вгадаю, <laughs> знаєш, скільки американських автівок так <laughs> виставляли з тою штуку, бо в них коректору немає нормального.
Вашу модель. Обычно эта модель стоит 14-16 тысяч.
Угу. Угу.
Ну, видно из-за проводки, из-за определенной марки.
Угу. Угу. О, TS Infiniti QX60.
Да, это у нас же ж такая рамка.
Угу.
Сейчас я проверю по фотографии.
Ну, це 16-20.
Как у нас
Там 13.
16-20. У нас до 16.
А в нас 15-й. Так, в нас 13-16 модельний ряд.
Тогда. Угу.
Вона там трохи інша рамка. 13-16. Ми з В'ячеславом дивились, там він. Infiniti.
Infiniti. У нас модель кузов-то вот он.
Кузов він.
Да, это все старые.
Добре, але в мене 15-го року QX.
Угу.
І вони були модельний ряд 13-16.
Сейчас посмотрим на другом сайте. Но проблема с Infiniti всегда, у нас машина специфическая.
Але круті, крутецька машина. Я тобі кажу, це просто.
Ну, да, ну, с ними всегда есть нюансы.
Я кайфую. А ти дивишся, ти бачиш, ти дивишся 15, а ти подивись 16, от якщо ми дивимося різницю, так? От відкрий 16 рік.
Не, ну уже 16-й год есть.
Це мій 15-й.
А, да.
А нам потрібно 16-й подивитися різницю.
Тогда 17-й, потому что она может переходная модель.
Давай 17-й. Так, там було 13-16 був.
Да. Все то же самое. 17-й уже новее, да? А, тут просто комплектация другая, больше монитор. То, что вы говорили. Все, я увидел там.
Угу.
Торпеда такая же. Тут больше монитор.
Слухай, ну впіхнемо. Як думаєш?
Не, я уточню, но я уверен, что это оно.
Коротше кажучи, давай так.
Вот 17-й такая.
Слухай. Так, ну слухай, ну начебто та сама.
Это 17-й.
Це 17-й рік.
Да. Там может быть разница только в проводке, я уточню.
Можемо?
При заказе, конечно.
Адаптуватись можемо?
Думаю, да.
Коротше, замовляємо. Що ми маємо? О, це великий в нас екран.
Тут беспроводной CarPlay работает.
Бездротовий вже?
Да, беспроводной.
Оу.
Работает быстро, классно. Звуковой процессор. Ну, в нашем случае он роли мало играет, потому что у нас штатный усилитель.
Угу.
И из минусов звук будет хуже, потому что звук будет передавать во вход AUX, тут выход будет только так.
Угу. Угу. Ну, нормально.
Потому что штатные вот кнопки, крутилки, это все остается.
Угу. Добре, USB штатна буде працювати?
Здесь звук, да, здесь 4G работает идеально. Мы ставим их каждый день.
Угу.
Сейчас машина подъехала, то же самое будем ставить. У меня такой 2 года стоит, идеально работает. Тут 4G, сим-карту, как для планшета, сим-пару поставили.
Угу.
Есть беспроводной CarPlay
Інший рівень. Це не вам не мій Лінкольн, блін.
и голосовое управление.
Все, добре, замовляємо. Teyes це який у нас модель яка?
CC3, памяти тут 4, да, 4.32, можно взять 4.64.
CC3, 4 на піде. Ні, не потрібно.
Но он достаточно быстро работает и с этой памятью.
Мені не потрібно, мені не потрібно. Давайте. На коли? На вівторок? Давайте. Що грошей треба?
Нет.
Ні, треба.
Поки не треба гроші. Ага.
Мы все сделаем потом. Нет. 19 630 плюс 1990 задняя камера, это Full HD с соневской матрицей, плюс 2500 работа.
Так. Так. Так.
Всего выйдет 24 120.
Передню зможемо втулити, ні?
Установка. А передняя камера будет точно так же плюс 1990, плюс 1000 работа.
Давай з передньою камерою.
27 100.
Піде. Піде. Зараз подивимось. Все, зараз розповім. Піде. Беремо, встановлюємо на вівторок.
Да, с 9.
На раночок.
4, да, обычно 4-5 часов у нас уходит.
До вечора?
Все.
Тогда до вторника, и все будет круто.
Добре, добре. Поїхали далі. Знаю, чим ми будемо займатися, коли будуть встановлювати. Лисиця. Береш ганж, яблучко.
На молодці?
Так, на молодці, так. І будемо на молодці тут. А ну, пішли, подивимось. СТО ззовні. Ну, слухайте, прикольно, красиво. Давайте так. Дуже прикольна СТОшка. Потестуємо її. Давай, батончик, ну що ти, готовий? Готовий до нормального? Сюди камеру ще вліпимо, передню. Ми вирішили взяти задню камеру замінити на Full HD. Передню ми поставимо Full HD камеру, ставимо TS. Ну і подивимося, що воно, зробимо огляд. А зараз поїдемо, подивимося, і скільки ми можемо зекономити, якщо її замовимо з Aliexpress. Оце, ну, до речі ж, ви підписуйтесь, натискайте дзвоник, і це буде кінець першої частини.
Ще розіграш же ж наш. Розіграш!
А в нас розіграш 50 літрів пального. Умови в опису під цим відео. Давайте, поїхали в офіс. Так. Добрались ми до нашої студії, і ми зайшли на Aliexpress і вбили там ось такий TS, який ми дивилися. Але ми бачимо, що дуже багато зараз моделей 2К, і я вам відразу кажу, що зекономити на AliExpress ми зможемо просто-напросто огроменні бабки. А це в нас конкретно CC3, ну, саме коштовне, що я бачив, тут 14 900, то 14 400 тисяч гривень. І усе в нас не виходить за 11 646. Якщо зайти, ну, ви можете бачити тут під кожну модель. Наприклад, ось ми відкрили там Nissan X-Trail Qashqai, і ми розуміємо, що в нас тут, бачите, різні ціни, і доходить до 16 395, 6 на 128, 4G плюс Wi-Fi і плюс ще й камеру. Тобто за 16 штук на AliExpress я отримаю це дешевше. Зазвичай це в нас версія, ну давайте, скільки в нас тут дюймів? Бо вони ж тут виходять різноманітні 11, 13 дюймів, TS різноманітні, навіть зараз є T Pro 2. T Pro 2. Як підібрати? Ну, звісно, вам прийдеться дивитись на конкретну модель вашого авто. І навіть є офіційний магазин TS, оцей TS, TS, де ви можете обрати вашу автівку, навіть у вас є, на ладу є, батінька Боже, де можете обрати свою автівку. Ну, давайте клацну наприклад, на Infiniti. Ось, будь ласка, на Finnic. Ну, ми тут не бачимо на QX60 конкретно, але вона від FX35 другої ревізії підходить. От, будь ласка. Бачите, ось це вона, це 100% вона, бо тут, коли я дивився TS і C3L, вони йшли FX35 2, QX60. Ну, та тут і решітка така. І ці штукенці вже зовсім мають іншу ціну. Уявіть, вона тут коштує 7300 гривень у базовому варіанті Wi-Fi. Full HD-шний, 2 на 32. 4 на 64 коштує 10 600 гривень. Скільки ми економимо, лисиця? Ніфіга собі, як мінімум 9 штук. Це якщо ви будете встановлювати самі. Якщо ви не будете встановлювати самі, бо тут саме в нас коштовне, це саме система. Ну, давайте ще подивимося, які тут, ну, на будь-яку автівку. А давайте ми зробимо, знаєте, яка? Як? Я вам посилання на цей магазин TS на Aliexpress закинув опису під цим відео. Перевірений цей магазин, офіційний. Переходимо і дивимось на ціну. Я зараз не буду тут зачитувати характеристики, бо буде інша серія, вже встановлення, і буде там встановлення і огляд, повний огляд цієї системи, де ми з вами подивимося, що вона дійсно може, чи варто це було зробити і що ми отримали за наші гроші. Те, що я міг зекономити, я у даному варіанті, я, звісно, зекономив час для того, щоб вам показати, але я готовий за це платити, бо ви для мене дуже дорогі мої, дуже поважні підписники, і, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Тому посилання опису під цим відео і чекаємо на другу серію.